Давай. Привіт всім! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Це буде наше перше відео. Будемо розповідати вам про життя в Італії. Питайтеся, якщо щось цікаве. Зараз ми поїдемо гуляти з Мілочкою. Це Вадим, мій чоловік, Мілочка, донечка і я, Таня.
Прикольна ця штучка.
Приїхали в такий парк, взяли машинку для Мілочки, а вона не хоче в неї сідати. Вдома сідає в неї, а тут не хоче. Ось такий парк, вон майданчик. Тут горка, гірка така, качелі. Ну, небагато тут різних качель. Взагалі, я хочу сказати, що в Італії оце з такими парками для дітей якась біда. Дуже мало, дуже мало. Навіть біля нашого будинку було дві такі качалки звичайні. Я вже думала йти в комуну попросити, щоб щось поставили, бо дитина народилася. Ось. А вони оце місяць тому назад завезли лавочки, завезли інші качелі, то, слава Богу, в нас буде біля нас прям нові качелі. Мілочка, дивись! То ми тут не дуже часто буваємо. Такий корабль. Ну, біжи, біжи, біжи! І ось, до речі, тут так само, мабуть, це той мер нарешті здогадався, чи ж люди просили, не знаю, ставити майданчики. Так ось тут теж роблять майданчик для дітей. Слава Богу. Мілочка, гуляйся, гуляйся, сонечко. Це треба, щоб татко зараз буде татко знімати, а я буду...
Не пройшло 50 років, як зробили площадку для дітей.
Так, а я буду гратися з нею. Ось така. Ну, Мілочка, показуй мені. Так, якісь такі кружечки, трикутнички, якісь. Взагалі оця споруда, я не розумію, що це воно тут <laughs> треба робити. Просто переставляти туди-сюди. Так, Мілочка, непонятно щось таке.
Ну для чогось воно, напевне, продумано, різного кольору і різної формочки.
Ну да, тільки ми щось не можемо, як кажуть, допетрити. <laughs> Пішли сюди, Мілочка, пішли. Дивись, який корабель, корабель. А ну, з гірки будеш кататися з гірки? Давай з маленької цієї. Пішли. А ну, сюди заходь, я обійду. А ну, заходь, ну, сюди.
Опа. Стій, стій, чекай мене. Ой, давай.
Сідай, сідай.
Джинси будуть у нас грязні. Брудні джинси будуть. Сідай, почекай. Почекай, сядь, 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 Міла, сядь, сядь, чекай. Давай. 3, 4, їдь. У-у-у! Перший раз я кажу, що зараз буде все брудне. Що ще? А ти не залізеш сама, Мілочка? Ну, чекай мене, чекай мене. Тут треба, щоб вона не до кінця їхала, бо там в кінці взагалі. Що там? А, песик!
Песик.
Да, сідай.
Песик гавкає. І.
Диви, диви, диви на неї, він вже хватається, як Мілка. Обережно, давай. У-у-у! Опа!
А тепер на вищу.
А ну, давай сюди.
Повитираємо ще вищу.
А, да, поведи. <laughs> Це точно, йди, йди, Міла.
Ні-ні-ні, Міла, направо, направо, ще велику треба протерти.
А ну, давай сюди на велику. Давай сюди на велику, Міла. А ну. О! Стій, стій, тільки чекай.
Чекай на маму. Чекай на маму.
Чекай. <laughs> Сідай. Ой, господи.
Міла, та так не кидайся.
<laughs> Боже, вона від щастя, <laughs> слухай, від емоцій.
Боже. Тримай, тримай її там.
Тепер татко.
Сідай. Сідай, а потім опускайся.
Давай, Мілочка, штовхайся. О, класно як!
<laughs> Ай, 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 ай. Ще? Ще хоче, ще хоче, ще хоче. Йдемо сюди. Йдемо сюди.
Тягне, тягне за руку.
Йдемо сюди. Йдемо сюди.
Сьогодні класний день, таке сонечко.
Ой, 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 ой.
Ну, але взагалі-то так, прохладно і похолодало.
Прохладно. Ай, ай. Ой-ой-ой, головкою вдарилася.
Не знаю, там як всій Італії, але у нас тут
Ой-ой-ой, головкою вдарилася. Помаленьку, помаленьку присядь. Спочатку присядь.
холодно. Це вже для Італії це холодно.
Пускай. Пускай ручки. Опа. Давай.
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 Зик-зик-зик-зик. <laughs> Сміється.
Ава. Йдемо на машинці покатаємося.
Не хоче, все, сподобалась гірка.
А ну давай сюди.
А ну давай на цій качельці.
А давай я тебе посажу, почекай. А ти попробуй! А ти попробуй! Ти ж, сідай. Сідай, сідай.
А трошки не хоче. Не хоче, а може на ту підемо велику гірку, Міла? Походимо там разом?
Ну то вже. Стій, стій, не йди сама. Сама не йди.
Чекай тата.
Давай ручку. Ой, вона така брудна. Ой-ой, хоч ручку їй. Ні, Мілочка, це дуже брудна.
І дуже високе, то треба тільки, Вадік, то не можна.
Тримай її.
Ні-ні-ні, куди?
Та нормально. Стій, стій, тату тебе пустить.
Стій.
Чекай, тату тебе пустить. Ава, ава. Стій, чекай, сідай, сідай. Тепер. У-у-у.
О, клас! Мілка, скажи класно.
Все, штани мокрі будуть.
Опа! Ну нічого.
Хватить, Міла, все. Хорошо.
Яка гірка! Це перша Мілкіна така гірка довга, да? Мілочка? Бачиш, яка гірка довга? І не побоялася, і не побоялася, Мілочка. До речі, хочу вам сказати, вибачайте, якщо є якісь слова на українській мові неправильні, бо зараз, Мілочка, дочекаємося тата, бо я з народженням дитини, ой, з народженням дитини я перейшла на українську мову, бо я народилася в Києві, трохи про себе розкажу, народилася в Києві, завжди розмовляла на російській мові.
Ой, впала. Ой.
У мене сім'я така. А хоча в школі вивчала українську мову, як всі в Україні знають українську і можуть
Тримайся за ручками. Ого.
вільно спілкуватися. Ну, тут така ситуація. А ще й плюс, коли війна почалася, і потім оце народилася дитина, тому, ну, більшість із-за дитини я почала розмовляти, бо ми не хотіли, щоб вона з маличку знала російську і вивчала взагалі.
О. О. А вон коник. А вон коник. Йдемо на коника? Йдемо на коника? Мілка, то качечка.
Бо, по-перше, це складно було б для неї три мови знати. Не знати, а вивчати. Ось. Тому я почала а чоловік у мене на українській мові, бо він сам з Тернополя.
Сідай, сідай. Ні, опускай ножки, Міла.
От така у нас сім'я. Ми так <laughs> і зійшлися, так і розмовляли з ним всі 7 років.
Ножки.
Він на українській, я на російській.
Тримайся ручки.
Ну, є такі сім'ї, я знаю багато, і в мене навіть і моя бабуся, і дідусь.
Міла. Тримайся.
Бабуся розмовляла на російській, бо теж вона народилася в Росії, а дідусь розмовляв на українській, бо він з України. І вони так само розмовляли в сім'ї. Тобто багато таких сімей. Мілочка, подобається тобі?
Що?
Що, ні-ні-ні, хватить, мілочка, хватить.
Он чоловік побачив, не знаю, чи вам видно, бо сонце, написано «Чао троє».
Хватить, хватить, хватить. Боже.
Ну, якийсь, не знаю, як назвати, італієць написав таке, це мат, «Чао троє, троє». Ну, якщо мозгів нема, таке на дитячому майданчику. Ну, це по-любому якась та, малолетка таке написала.
Іди, хватай.
Оце таке виховання у деяких італійців. Я хочу сказати вам, що не дуже добре в них виховання у дітей, що от, ну, дуже...
Хватай її, чекай, чекай, чекай. Ой!
Да.
Лови, лови її.
Давай, Мілочка. Ой-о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 й!
Ай!
Молодець! Молодець!
Все.
Опа!
Хватай.
Побіжала, побіжала, Мілочка, досить же, досить.
Дай, мілочка, хватить.
Так я розказувала, що дуже відрізняється менталітет наш і їх. Подивитися, як їх діти себе ведуть десь в місцях.
Ні, хватить. Ой-ой-ой-ой, дай сюди, дай сюди.
Ну, це...
Таня, останній раз. Бо вона
Так, добре, добре. То діти жахливо ведуть себе.
подобає.
Ну, вони їм дуже, може, це і добре, не знаю, що вони їм дуже багато чого дозволяють. Ми так не дозволяємо дітям себе вести. А в них це нормально, що вони там бісяться, кричать десь, знаєте, там в кафе, десь ще при людях.
А довольна яка. Дай.
<laughs> А довольна, довольна наша мишка. Все, все, давай вже попка мокра, пішли.
І хватає мілочка. Все. Чуєш, кажу, що там цей.
Оце в Італії, так. Оце в Італії оці такі качалки, як сказати, самі популярні. Оце біля нас отаких було 3 качалки і все. То я вже оце хотіла йти сваритися і просити, щоб щось поставили.
Да. Все.
Не хоче Мілочка сідати на них.
Вушку ховай, будеш клаповуха. Бо будеш клаповуха. Ай. Так. Чуєш?
Так, ні. Давай, Мілочка, останній раз і їдемо додому. Почекай.
Не спіши.
Не спіши, бо вже обережно тримаю.
Вважай, що вона не пригала так.
Прискок.
Все, пішли в автомобіль.
Мілочка, пішли вже додому.
Їдемо додому, треба їсточки. Виключаю.
Міла, ти що це тобі? Стій, стій, ну не можна. Почекай, Мілочка. Вон, хочеш сюди пройтися? Не пройдешся, не пройдешся. Їдемо вже додому, боже, Мілочку єле-єле забрали з майданчику, не хотіла їхати, плакала. Фух.
Все, всім пока. Ще зустрінемось. Мілочка, кажи пока. Спати вже, мабуть, хоче.